Ліву і праву частини рівняння піднесемо до квадрату і будемо мати, що х мінус два дорівнює чотири в квадраті – це шістнадцять, тому х дорівнює вісімнадцять. шістнадцять додати два. Як ми бачимо, це варіант Б. Знову ж таки, дане рівняння, щоб робити, ми спочатку виділимо корінь із х. Знайдемо корінь із х, це невідомий множник. Для того, щоб його знайти, ми дванадцять поділимо на три. Отже, корінь із х буде дорівнювати чотирьом. дванадцять поділити на три – це чотири. А далі піднесемо до квадрату, і ми будемо мати, що х дорівнює шістнадцяти. Х дорівнює шістнадцяти, варіант Г. Розв'яжемо наступне рівняння. Знову ж таки, ліву і праву частини піднесемо до квадрату. Будемо мати сім мінус два х дорівнює дев'ять, три в квадраті. Тому мінус два х дорівнює дев'ять відняти сім, мінус два х дорівнює два, а х буде дорівнювати мінус одиниці. два поділити на мінус два. Корінь у нас мінус одиниця. І, як ми бачимо, це варіант Б, тому що там мінус одиниця включається. Знову ж таки, розв'яжемо наступне рівняння. Можна зробити це таким чином. Я запишу його так, що дев'ять на корінь п'ять х мінус два дорівнює корінь п'ять х мінус два перших. І помножу хрест-навхрест. Тоді при множенні корінь на корінь, вирази однакові, корінь зникає, ми будемо мати п'ять х мінус два дорівнює дев'яти. Отже, п'ять х дорівнює дев'ять плюс два – це одинадцять. Для того, щоб знайти х, ми одинадцять ділимо на п'ять, це дві цілих дві десятих. Ну, зверніть увагу, що під коренем має бути число невід'ємне, що знаменник не повинен дорівнювати нулю, але в цьому випадку даний корінь нам підходить і задовільняє всі ці умови, тому варіант Д.